Вітаю! Сьогодні намалюємо з вами міський пейзаж. Трошки нижче середини аркуша проводимо лінію горизонту. Це буде вулиця, набережна. Малюємо будинок. Висота будинку майже половина відстані від лінії горизонту до верхнього краю аркуша. Інші будинки можете малювати будь-якої висоти і будь-якої ширини. Проводимо ще одну лінію під лінією горизонту. Це буде бордюр або, як в нас кажуть, парапет. Позначаємо таким чином набережну. І далі малюємо річку, невеличку засніжену річечку. Беремо білу гуаш та зафарбовуємо повністю весь наш малюнок. Покриваємо не дуже товстим шаром фарби. Тепер жовтою фарбою беремо гуаш жовту світлу або жовту лимонну і зафарбовуємо жовтим кольором від лінії горизонту до верхньої частини будинків, так, щоб над будинками був жовтий колір. Трошки зволожуємо пензлик і якби розтираємо фарбу, об'єднуючи жовту з білою, яка в нас вже є на малюнку. Далі використовуємо червону, кармінову червону або рубінову. Тоненьку смужку проводимо і розтираємо також з білою фарбою, переходячи на жовту, але не дуже далеко, таким чином, щоб над будинками залишився все ж таки жовтий колір. Не змиваємо пензель, цим же кольором промальовуємо річечку, також об'єднуючи рожевий, вже в нас вийшов рожевий, з білим, який є вже на папері. Беремо краплиночку синього кольору, будь-який синій можна взяти, і малюємо береги річки. Але зовсім трошки синього треба, якщо забагато, то змиваємо пензлик і чистим вологим пензлем розмиваємо цей синій відтінок, змішуючи його з білим, який вже є на папері. Беремо більш тонкий пензлик, білу гуаш і промальовуємо сніг на берегах річки. Малюємо крапочками. Далі синьою фарбою підкреслюємо один з берегів річки. Можна додати трошки чорного кольору, щоб отримати синьо-сірий колір. Проводимо лінію і потім верхню частину цієї лінії робимо не дуже рівною, щоб показати, що лежить сніг на березі.
Поки ми малювали нижню частину нашого малюнка, верхня підсохла, тому можна приступати до малювання будинків. Беремо багато білої фарби, тому що ми будемо робити світлі відтінки кольору наших будинків. Кольори обирайте самі, які забажаєте, які вам більше подобаються: сині, зелені, помаранчеві, рожеві. Тому беремо якийсь колір, змішуємо його з білим і зафарбовуємо будинки по черзі. Фарби на пензлі має бути багато, щоб не розтирати її, щоб вона не змішалася з жовтою. Набрали фарбу на пензель, провели. Набрали, провели. Не розтираємо фарбу. Обережно малюємо, щоб не змішати з кольором фону. Тепер треба почекати, поки висохне, або висушити феном. Не дуже широким пензлем та білою гуашшю проводимо білі смуги по верхівках будинків. І знов робимо верхню частину цієї білої лінії не дуже рівною. На наступному етапі нам треба намалювати контур будинків та вікна. Для цього можна використовувати або чорну гуаш і тонкий пензлик, або чорний фломастер. Цією ж чорною фарбою, але додаємо водички трошки, промальовуємо парапет або бордюр. Потім ми на ньому намалюємо сніг, а поки він підсихає, намалюємо дерева, які ростуть за будинками. І знову білий гуаш. Малюємо сніг на деревах, на бордюрі та на вікнах. І знов нам потрібна чорна гуаш, якою ми промалюємо на передньому плані декілька дерев або гілок дерев. І знову сніг, знову біла гуаш. Малюємо сніг на деревах. Але не забувайте, що сніг падає зверху, тому малювати його треба на верхньому боці гілок.
На цьому можна завершити свою роботу, але якщо дуже хочеться, то можна ще набризкати снігу. Ми намалювали з вами міський пейзаж «Зимовий ранок у місті». До побачення!